Друзі, всім привіт! Перший день турніру, чотири зірки, швидка мана без фіолетових, а це означає кабани, франци, кальохи і проча шалупонь. Вот, но з цього всього в мене є тільки Франц і кабан без костюма, на жаль. Ось, коментую вже зверху, бо писав протягом дня і трошки не було зручно коментувати. Ось, але перший поєдинок ось такий. Таку я виставив собі команду, типу, думаю, думаю, буде непогано. Во, в мене четвірок так не особо багато, типу, але щось там трошки назбиралося. І ось ми пробуємо. Погано, що не можна фіолетовий брати. Це один з моїх улюблених турнірів, він мені дуже сильно подобається. Може, ви подумаєте, що я псих, но ні. Просто мені подобається цей турнір. Я дуже люблю швидку ману. Особливо, коли камінців багато, <laughs> вообще шикарно. Ось, але дивимось, що тут щось починає йти не так, но все дуже швидко стабілізується. І да, Франц знову тащить разом з кабаном в парі. І це дуже прикольно. Да, перший шот. Дивимось, що в нас далі. Далі ось така команда Лісю по центру, і це, ну, вона на цих турнірах, типу, просто, на мою думку, вона імба на, на таких турнірах. Взяв Гензеля замість, цієї, замість Соньки. Думаю, типу, для більшого контролю мани, типу, вместе з Тітахом, щоб блочити її, бо вона ріже ману всім. А якщо хтось зарядився і Люська зрізає ману, типу, то крайне неприятно. От, особливо, якщо немає камінців, типу, то просто жесть. Да, вирішив, от, пожалуйста. Вирішив записати цей турнір, бо Міха дуже просив, щоб я записав вместе з ракетою. Ну, типу, щоб я і ракета записали, типу. Я так турніри, типу, не пишу, граю, але не пишу. Щось мені турніри не заходять останнім часом.
Да, а тут ми дивимося, що, що щось пішло не так. Ну, що зараз цей китаєць, чи хто він там. Ну, от Люська опять зрізала ману, типа, і наробила біди. Скажем так. Ну, тут я сам наплужив, типа, я пам'ятаю, що я тут наплужив, я не пам'ятаю, в якому, ну, в який момент я наплужив, але пам'ятаю, що наплужив просто. Що, типа, когось треба було віддати, а я не віддав. І через це пострадала вся моя команда. Вот. І опять-таки зрізала ману, і в мене всі розряджені, типу, ну, є як зарядити цього Франца, типу, але все одно дуже неприємно було. О, і зараз цей кролик, потім ще цей, хто ти там, монгол чи хто ти, ну, коротше, цей шнир з цими шапочками своїми. Коротше, цей бій я залив, натупив, не спорю. Просто я опять-таки прогавив той момент, де я не тупив. Може, просто камінців не було, я не знаю. Ну, це я, коротше, його записував на роботі, типу, цей поєдинок. І щось трошки поспішав, і, можливо, десь не додивився, типу, чи, ну, коротше, щось в цьому роді. Ось, але, ну, нічого страшного. Я думаю, тут немає абсолютно нічого страшного. Одна поразка, типу, але в перший день, типу, це жорстко, звісно. Перший день ще на моєму улюбленому турнірі, типу, щось мені не особо зайшла така двіжуха. Ну тут я, ну тут ладно. Я хотів сказати, що теж не тупив, але таке собі, коротше, задоволення. Там комбо потім полетіло, типу. Ось. Далі наступний поєдинок. Я вже тут поміняв Гензеля на Соньку. Бо тут цей маг, типу, він теж весьма противний чувак. Чого я не дуже полюбляю турніри чотирьохзіркові, тому що не можна брати отряди на ману. Якби на цих турнірах давали ще отряди на ману, типу, то це була би бомба. Франц заряджається з шести камінців, типу, це топчик просто. І потім контра, типу, цей пошаговий відхил, і вся ця шляпа від кабана, типу, коротше, це все стає просто тупо нерентабельним, абсолютно.
І можна валити, заряджатися, типу, тільки то, що урон проходить. Але урон таки в нього теж нормальний проходить там. Суперника. Ось. І от тут я думав, типу, чи варто. Ну, треба було, мабуть, все-таки віддати Францам. Але я його зараз віддам, типу, то нормально. Ще трошки підхилимося. Прокачав Азмію, я оборону виставляв вчора, типу, ну, Азмія була в мене на сімдесят третьому рівні. І я її по шуріку прокачав, і вийшла така от движуха. шістсот двадцять два від кабана. Є. Кабан молодець. Мені би ще костюм на кабана зловити і все. Це була би бомба. Але я тримаю кристали на, не знаю, на якісь такі івенти, типу як Чорна п'ятниця, там, це призив сонцестояння був, типу, теж. Що суто за кристали можна тільки призивати. Ось, то я, мабуть, кристали буду там витрачати. Думаю, може до того часу, як появиться ще якийсь подібний призив, типу, назбираю там, не знаю, на ікс тридцять. Ось така от наступна оборона. Я щось дуже сильно переживав за цю оборону, бо тут і брюха, і кабан, типу, і думаю, що типу, жорстко будемо. Брюхо зарядиться, дасть баф мани кабану, і все. І Франц, той Френк під макакою буде валити жорстко. Ось, але Франц мій зарядився раніше за брюху. І вона розгон мани не дала, і це просто чудово. І тут треба всю увагу в таких тапках, де багато хілів, типу, ну, в подібних командах оборони, треба всю увагу сконцентрувати на якомусь одному героєві і тупо його валити. Я от вибрав собі брюху і завалив брюху. Тут Френк вдарився в контру, і це теж не може не тішити. А в Азмії контра постепенно росте, типу, і це теж прикольно. Так. А тут ось я думаю, що скоротек я трошки притримую, бо зараз ультане клик, кабан. І тоді можна буде віддавати цього скарабейчика, щоб цього жучка не з'їли. п'ятсот п'ятдесят від кабана. Кабан, конечно, крутий чувак.
Да, але опять-таки після виходу костюма на третій сезон триста три від кабана. Ну, тут щось маловато тичок було. Да, після виходу костюма на кабана, типу, я подивився, то там чувак настільки жорстко просто розвалює, що. Ну, коротше, прикольно. О, а це чувак браконьєр, рашист. Ну, лови гранату. Получив. Вот, ще один переможний поєдинок. І це що в мене? Це вже четвертий, по-моєму. Да, ось останній, і тут теж жорстка команда, звісно. І в мене, ну, я міг взяти ще, не знаю, замість Коротека міг взяти якогось цього Меліндора, допустим. Але думаю, блін, брати Меліндора теж таке собі удовольствие. І вирішив піти все-таки так, як я пішов. Ну і заряджен перший контратакер Мак. І тут, ну, можна було замість Азмії, звісно, взяти цього Меліндора, бо Азмія тут, звісно, така собі подружка. От, а тут ще ця, як її, Юань Цзи, чи що вона, коротше, оця жовта потаскуха. Теж нахилює так жорстко. І, коротше, ну, якось так проходив поєдинок. Типу, я вже думав, що, блін, просто дуже багато часу я грав в цей бій. І думаю, типу, блін, якого хера? Але думаю, ладно, глядиш, зараз якийсь комбо посипеться там з зелених. Заряжу Франца, потім Соньку, потім Скарабея цього і всіх буду валити. Но, но, но.
Ну, коротше, якась така от шляпа получилася. І отут от я в цьому поєдинку натупив, тут треба було віддавати Франца, щоб кабан не ультанув. І тоді в мене був би шанс. А так він от зарядився, типа, і все. Якби, ну, або якесь комбо могло би вилетіти, а так, типа, получився, що я просто залив цей бій. І все. Да, а тут, конечно, вже вирішив віддати Францам. Типа, таке собі удовольствие. От, і грохнули Соньку, і все. І я поняв, що мені тут вже не світить рівним рахунком нічого. Від слова зовсім, від слова абсолютно. Ще кабан по п'ятсот валить. Ну, тут я сам винен, я сам натупив, типу, то, що не віддав Франца вовремя. Може би він і відкинувся, типу, але, блін, вже мінус один хіл, типу, це набагато простіше. А та, як і потаскуха, да, е, вона в углу, типу, я думаю, нічого страшного вона би там не зробила. Типу, хай би собі там заряджалася потихеньку. А мій кабан лишився би живий, типу, і, ну, можна було би ще щось придумати. Вот. А тепер я просто розумію, що, ну, мені вже тут не світить абсолютно нічого, і я просто виходжу. Все. Такий от був турнір. Перший день, дві поразки. Я думаю, якщо що, буду викупатися, подивимось. Все, всім дякую за перегляд. Міха, надіюсь, тобі сподобалось, бо, бо мені щось не особо. Все, зустрінемось завтра. Всім гарного вечора, гарного настрою і па-па!